Пане Іване, можна попросити вас, ну, додати глибини, так би мовити, в цей погляд? Тому що я, як от звичайний представник українського суспільства, схильний до цієї гойдалки зради перемоги. Коли мені кажуть, що у росіян недостатньо сил для наступу, я собі малюю картинку, що вони значно слабкіші від українських збройних сил. Але, мабуть, це не так. І коли потім щось таки вони докладають зусиль на Бахмутському напрямку, припустимо, чи в Соледарі, мені здається, що все ж таки у них сили є, і британські аналітики помилилися. Як правильно розуміти їхні потужності, їхні можливості наразі і нашу відповідь?
Так, ви праві. Якщо б у них не було відповідних потужностей і можливостей, то такого би скаженого натиску на Донбасі не було б, як і зараз триває вже протягом декількох тижнів. Тому треба розуміти, що, безумовно, мабуть, є проблеми в Збройних силах Російської Федерації щодо рішучого наступу на окремих напрямках з оперативною метою, тобто з проривом в глибину оборони Збройних сил України на глибину 50-100 кілометрів, оточення якихось угруповань наших і так далі. Для цього, мабуть, у них сили і засоби поки що вони не накопили або не змогли їх відновити. Про це свідчить і те, що вони зараз атакують наші позиції на широкому фронті досить від Кремінної до Новопавловки і досить активно, значить, атакують, незважаючи на свої втрати. Наприклад, за добу минулу біля 910 осіб втратили на фронті вони. Проте свої атаки не зменшують. Це каже про те, що у них є достатній резерв в тилу людей, яких вони замінюють або, здійснюючи ротацію, знову посилають в бій. Тому тут ситуація така, знаєте, визначена поки що таким чином, що тактику вони обрали на рівні стратегічного або оперативного значення саме, а не просто рівня. І зараз штурмують наші позиції невеликими загонами від 100 до 200 чоловік, приблизно так, але досить активно і досить наполегливо, незважаючи на втрати. Сьогодні атакували, втратили 900 за добу людей, і знову атакують з тою же настирливостю, і знову втрачають 700-800. І це вже триває не один тиждень. Тому це можна вже рахувати таким чином, що вони обрали відповідну тактику для вирішення завдань оперативного рівня. І таким чином намагаються витіснити нас з тих територій, які ми отримуємо, на кордони, адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Але, безумовно, значить, і ці люди, які зараз ви казали, іноземні фахівці дають оцінки, вони це не розуміють, їм це дуже як вони не те, що не розуміють, вони не сприймають це як за нормальне, і тому все ж таки думають про те, що, можливо, російська армія все ж таки збереться силами і десь нанесе якийсь удар більш масштабного, міцного наступу для того, щоб можна було досягти кардинальних резервів для своїх планів.
Угу. Угу.
Але це поки що не бачимо.
Але от я тут, якщо можна, до ваших слів просто підкреслюю ще раз, але ви кажете, що власне цей натиск і є спроба наступу, те, що ми бачимо вже сьогодні.
Да, цей наступ є, він характеризує, що вони хочуть таким чином, такою тактикою дій досягти оперативної цілі. Своя оперативна ціль у них – вийти на кордони Донецької і Луганської області.
Угу.
Стратегічна ціль – утримати всі захоплені території України на сьогоднішній день. Це їхня стратегічна мета. В зв'язку з цим ми не спостерігаємо і на півночі ескалації, скажімо, і на Чернігівському, Сумському та Харківському напрямку, за винятком вогневих ударів.
Угу.
І хочу сказати, що ці вогневі удари вже мають досить таку впливову, значить, дію, і вони наносять нашій державі значних збитків. І гинуть люди, руйнуються села, селища, містечка, міста.
Угу.
Таким чином Російська Федерація обезлюднює, знелюднює, точніше, нашу територію навколо кордонів з Російською Федерацією, своїх кордонів.
Угу.
За цю добу тільки 146 населених пунктів було підвергнуто різного роду інтенсивності обстрілів.
Угу. Угу.
Зруйновані дома, селища, загинули, мабуть, і люди, але не кажуть, скільки наші інформаційні засоби. А це дуже велика чисельність.
Угу.
Такому вогневому впливу треба вже щось протипоставити. Держава повинна приймати заходи, контрзаходи проти таких дій.
Угу.
І думати, як це можна зробити так, щоб ворог припинив таку ганебну практику. Проте головне зусилля, безумовно, росіяни прикладають саме на Донецькому напрямку.